Друзі, сьогодні правда і тільки правда знову про тих, хто боронить країну, про тих, хто вмирає, втрачає здоров'я, і про тих, хто на цьому наживається. Як завжди, по-іншому не буває. На запитання, чи не боюся я говорити правду, друзі, а, можете подивитися і послухати ось оце відео.
Я свое отбоялся, наплакался, отбоялся. Вообще, ну, как говорится, сдох Максим и
Так, я вже відбоявся, друзі. Я реально вже відбоявся. Послухайте, друзі, тверезі слова тверезого чоловіка в студії, який розказує, за що ми з вами воюємо.
Критична межа – це коли громадяни країни, у них зникає мотивація, розуміння, навіщо захищати цю державу. Щоб прокурори були інвалідами, щоб очільники МСЕКу купалися в доларах, щоб син Баканова служив, в ес бе, отримував зарплату в ес бе у і пропадав в, в спортзалі. Тобто, а чим ми відрізняємося від Росії? Мовою? Так за мову ті, хто хоче за мову, за прапор промирати, вони вже давно на фронті, вони десятий рік на фронті. А це, це ж дзеркальне відображення Москви, тільки в жовто-блакитних тонах. А ті, хто готовий помирати за символи, давно вже там. А інші дивляться і питають, а чому я маю йти, ризикувати здоров'ям, ризикувати життям, а для того, щоб ці покидьки жирували? І якщо, так, якщо критична маса, особливо ті, хто зараз тримає периметр, зневіриться у те, що це варто тримати, ну ми отримаємо, як я говорив, сімнадцятий рік.
Про точку неповернення, якщо.
Почули, так? Я з задоволенням це прокоментую. Чому? Тому що хтось думає і не говорить про це, хтось, от, як оця людина, просто вийшла в студію і сказала правду, так є. Е, подобається це, кому не подобається, але, друзі, е, на жаль, на жаль, це все може закінчитися так, як він каже. Все може закінчитися саме так. Чому? Тому що мотивації практично вже немає. Люди воювати не хочуть. І не те, що вони не хочуть захищати країну, вони не хочуть захищати таку країну. Розумієте? Країну, в якій е, мільйони людей жирують, просто жирують, просто жруть і не можуть зупинитися. Розумієте? Просто не можуть зупинитися. І е, з кожним днем це гірше і гірше. І, в принципі, можливо було б буквально за пару місяців посадити сто чоловік, не, не десять, сто, просто посадити, дати строки їм за цю, за це розкрадання, дати тяжкі строки їм, посадити їх. Ви ж простих людей саджаєте без проблем. Чому ви не можете посадити оцих упирів? Чому ви не можете звільнити і закрити їх, оцих прокурорів, суддів, всіх, хто е, поробив собі ці ліпові пенсії і все інше. Чому ви не можете це зробити? Чому ви не можете показати, що ви за те, щоб хлопці вмирали от за цю країну? За цю країну, де борються з корупцією, за цю країну, де хочуть змінити щось, за цю країну, де хочуть залишити своїм дітям і онукам. <laughs> Це ж нічого не робиться. Просто фізично не робиться. І той, хто розказує мені про якийсь позитив, про те, що щось там вирішується, та ви подивіться, що вирішується. Ви подивіться, кожного дня гинуть хлопці і дівчата, молоді, цвіт нації. І паралельно можете ще раз подивитися, я вам покажу Буковель. От подивіться це відео. І що це? Скажіть, і що? За кого воювати, за кого вмирати тоді? Ще раз закликаю всіх, хто до цього дотичний, хто може щось змінити. Змінюйте, будь ласка, у вас є повноваження. Ви маєте право саджати, ви маєте право судити. Ви ж, ну, ви вважаєте так. Я то так не вважаю, але ви вважаєте, що ви можете це робити, то робіть тоді. А якщо ні, то йдіть. Ще хочу, щоб ви подивилися відео про фортифікації. Як керівництво, те, яке бере на себе відповідальність, розказує, що все класно. Подивіться.
Кому ми повіримо? Заступник начальника управління інженерних військ командування сил підтримки З С У Володимир Гусар стверджує, що проблем із фортифікаційними спорудами на жодному напрямку немає. Водночас військові та експерти роблять численні заяви про провал програми будівництва укріплень для З С У, що стало однією з головних причин важкого для української армії становища на фронті.
От бачите, у них все класно, у них всі фортифікації, все класно. І це мені нагадує Яценюка. Яценюка, який ходив і показував, що стіну, ну, просто збудували стіну. У мене друг біля тієї стіни був, військовий. І ми вместе ржали з цього всього, розумієте? І це те ж саме, ота ж сама пісня, розумієте? Прокурори ненаситні, судді, всі, хто з ними там розкрадає сьогодні державу за рахунок своїх пенсій, видуманих там, інвалідностей своїх видуманих. Ті, хто розкрадає на фортифікаціях, ті, хто розкрадають сьогодні на а, озброєнні, на одежі, на їжі. Ті, хто сидять в Буковелях, за ці гроші відпочивають, вони демотивують людей. Вони знищують будь-яку віру і бажання щось робити на сьогоднішній день. Розумієте чи ні?
Що ще можна сказати? Я не знаю, друзі.